В такому сидінні дві тисячі кілометрів. Ця гумка не знаю, чи спасе. Як в Україні буде скільки суперчарджерів, віддає енергію для кофемашини. Щось, щось схоже до міні-купера. Дрони, дрони атакують. Електричне поздравлення. Всім привіт, привіт з Норвегії. Znajduję się w Oslo, w Nova Centrum, największe tutaj chyba takich targów.
Знаходжусь в Осло, в Нова Центрум, найбільше таке місце, де проходять виставки, E V S тридцять п'ять.
V S trzydzieści pięć. W Norwegii pogoda zawsze to słoneczko, to pada.
Погода в Норвегії завжди то сонце, то дощ, але подивіться, скільки електромобілів.
Zobaczcie, tyle samochodów elektrycznych jest na parkingu. Є доволі багато відомих виробників, так що буде цікаво, не переключайтесь, запрошую. Wchodzimy do takiej do centralnej hali.
Заходимо до центральної зали.
Właśnie mamy nasze stoisko, Ekoenergetyka, zapraszam serdecznie bardzo.
З правої сторони наше становисько, екоенергетика польська. То нова марка Great Wall, Oracat.
To nowa marka Great Walla.
На Україні то відома марка, звісно, китайська.
Ukrainy to bardzo znana marka chińska. Злизали нові електричні автомобілі Oracat. Щось, щось схоже до Міні-Купера. No to zobaczcie.
Подивіться, є такий.
Jest.
Для телефону щось таке подібне, як в Kia.
Dla telefonu coś podobnego jak nie ma.
Немає жодного.
Żadnego nie ma. Чим вони різняться? Тільки салонами. Різні, різні салони. Різні салони. Bardzo uwielbiam takie duże samochody, naprawdę.
Мені дуже подобаються такі великі автомобілі. ем джі, ну,
M G. No jest dobre.
добре зроблений.
Dobre zrobione. Zobaczcie.
Малий екран, відразу продається з дитячим кріслом.
Mały ekranik. Od razu jest sprzedaje z fotelikiem dla dziecka. No, матеріал там для локтя тут буде зручно, тут не дуже, бо пластик звичайний. Доволі непогано. Доволі добре. На жаль, головою торкаюся, але я думаю, можна буде опустити нижче. Екранчик маленький. Якісь такі przystaweczki fajne.
Якісь такі рычажки цікаві.
Tam sobie
Така кнопка велика, можна рукою випадково натиснути, але то ніколи не, не спрацює.
będzie przyciskać tędy. Można przez przypadek nacisnąć, ale to właśnie nigdy nie działa, jak idziesz powyżej ten. No, z tyłu jak siedzę, to jak wyprostuję się, jak siedzę prosto, to dostaję głową, ale design mi się podoba.
Дизайн мені подобається.
Tu mamy C C S taki jak u nas, dokładnie ten, ten sam producent, ale to jest potężne.
Це це ес такий самий, як у нас, той самий виробник. Але подивіться, будь ласка, який потужний той новий стандарт.
Naprawdę to jest kawał. Kamery спереду, камери ззаді. Hi. Really, really good.
Виглядає гарно, це сто відсотків, так,
It's a hundred percent autonomous.
Autonomous.
автономний.
Uh, fantastic.
Exactly. It serves as a taxi.
Це буде для таксі.
Okay.
Тут можна використовувати різні моди.
And we also have created uh, different modes. In your app, you can decide how you how you like to travel.
Через аплікацію можна робити приватні різні
Yeah.
And uh, if you, for example, would like to travel in a private setting, then we have this uh, privacy walls that automatically goes up.
триби. Тут є зони такі приватні, це зв'язано було з ковідом.
Yeah, where, where from?
Звідки ви? Ми з Швеції,
We're from Sweden, Sweden-based, and uh, yeah,
Okay, nice.
наше виробництво йде.
manufactured in Sweden as well.
Jestem w kosmicznym statku.
Дивіться, я в космічному кораблі. Дуже приємно так всередині.
Bardzo przyjemnie. Okay.
Двері відкриваються автоматично через...
And it's uh, just uh, not push, just uh, try to...
Треба натиснути чи...
Uh, yeah, there, there's buttons on, uh,
Це, це є кнопка.
Ah, it's a button. It's a, you have to push, yeah?
uh, yeah, or on the outside you can just
А ззовні ви просто підходите і двері відкриваються автоматично.
Okay. Okay.
Z, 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 z. A what is the гідрант?
Що це за гідрант такий?
It's uh, the emergency buttons at right now we
Це така кнопка допомоги.
Батарея до вісімдесяти п'яти кіловат, чотири на чотири або задній привід. Автомобіль заряджається, але зараз він віддає, віддає енергію для кофемашини. вісімдесят відсотків батарея і десь триста п'ятдесят кілометрів. Ви замітили? Зауважили, що яке шиба чолова? Як Віксу. Респект. Але цікаво, звідки вона заряджає. А, власне, вона віддає. Вона віддає зараз шість ампер, двісті двадцять вольт. Тобто хтось включив каву і одразу пішло шість ампер, а не одна. Przeskoczymy do modelu P siedem, dopóki tam jest zajęte. Цікаво, не поміщається пів метра, то есть якщо десь заїхати на вузький паркінг, то ця гумка не знає, чи, до... чи спасе. Сідати зручно. Оп, оп, оп. Jak mówił Przemek, z tego samochodu mimo się po dwóch tygodniach testów nie chciało się.
Казав Пшемек, з цього автомобіля не хотілося виходити після тестів за два тижні.
Można naciskać, ale jest fotoelementy również.
Є на фотоелементах.
Zapomniałem powiedzieć koszt te, tego Xpenga P siedem, którego się nagrywałem, to trzysta tysięcy złotych do tego Performance, czyli jak Performance trójka kosztuje dwieście osiemdziesiąt cztery czy tam trzysta.
Забувся вам сказати, скільки коштує цей Xpeng. триста тисяч злотих, шістдесят тисяч доларів. Тобто, якщо Performance трійка коштує двісті вісімдесят чотири тисячі, то не дуже й дорожче.
This doesn't fly, but here we have what, what, what flying what we have.
Саме ця модель виставкова не літає, але на картинці ми бачимо, що вони літають.
A what about this? Uh, yeah, yeah, yeah.
А що стосовно віртуальної реальності, так, це просто дає вам відчуття, як будто би ви вилітаєте і по Шанхаю летите.
Okay, okay, yeah.
Дійсно, так.
Really? Shanghai, okay. It will be like a taxi or like uh, autonomy.
Це буде як таксі чи автономічні дрони.
What, what it will be uh, in the future?
Це буде і для персонального використання, і для таксі.
Really? Okay.
Я думаю, що в майбутньому це буде гарно.
Okay, okay.
Кілька разів люди бились головою об ті двері.
Відчуття. Czucie, jakby byłem Tesla Roadster. Display mode. Jak w samolocie.
Взагалі перший раз щось таке надіваю, це ніколи ще цю віртуальну реальність не надівав, але класно.
Ja w ogóle pierwszy raz coś takiego widzę. Nie wiem, jak ja wyglądam, ale naprawdę jest świetnie.
Як будто би вилітаєш нормально з ангару такого і далі летиш уже над Шанхаєм.
A teraz już z zamkniętego wyjeżdżam.
Реально супер. Шкода, що батарейки сіли і не чути було ще й звуки, так би було взагалі класно.
Wyjeżdżam z tej hale i zaczynam normalnie zaczynam latać. Super. Temperaturę mamy, wytrzymała bateria. Drony, drony atakują. Czyli bateria będzie gdzieś na trzydzieści pięć minut lotu na dwie persony.
То, тобто батарея десь буде на тридцять п'ять минут льоти на дві персони.
Nie wiem, jakaś maksymalna prędkość sto trzydzieści sto dwadzieścia kilometrów na godzinę.
Максимальна швидкість сто тридцять сто двадцять кілометрів на годину.
I tak po prostu to nie można latać w, w Norwegii, trzeba jakieś pozwolenia brać i tak dalej, także nie będzie tak łatwo, ale dla Norwegów, gdzie te fiordy, gdzie te dużo tego wszystkiego, no to będzie chyba się sprawdzało.
І в, в Норвегії не можна так просто літати, треба якісь дозволи і так далі, але все рівно за цим майбутнє. Де гори, де великі відстані між домами, для Норвегії це буде цікаво.
Koniec miesiąca, międzynarodowe takie naprawdę wydarzenia mocne.
Кінець місяця, міжнародні такі великі тарги.
A Ionity to już wszystkim wiadomo, nie? Ja się ładuje, nie wiem.
Ionity заряджається, але то просто певна картинка, бо дуже швидко заряджається.
Na razie nic nie ładuje, ale na ekranie pokazuje, że teraz wyskakuje osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt i, i rośnie cały czas.
Цілий час піднімається вже сто відсотків батареї.
Już mamy sto procent baterii. Lubię takie Kempowera.
Ми маємо тридцять кіловатів, а тут Kempower сорок кіловатовий.
czterdzieści kilowatowe C C S.
Але в них тільки чотириста вольт Power модулі, а в нас йде до тисячі.
czterysta voltów, czyli my mamy troszeczkę lepsze rozwiązanie, bo my mamy od stu pięćdziesięciu do tysiąca voltów.
Значить, в нас можна заряджати як і автобуси, так і легкові автомобілі.
Możemy ładować jak autobusy, tak samo i osobówki. Білий Porsche Taycan.
Сідаємо до середини, бо ще ніколи в такому дорогому автомобілі не сидів.
Skoczymy do środka, bo jeszcze nigdy w takim drogim samochodzie nie. Kto lubi ten znaczek, no to już wiecie, co robić, nie?
Хто любить таке лого, то знаєте, що робити. Я люблю трішки інше лого.
Ja lubię trochę inny znaczek.
Для мене то не робить великого враження, але всередині салон робить.
Dla mnie to nie robi wrażenia, ale samochód w środku robi wrażenie, oczywiście. Nie wiem, dlaczego tak mocno do przodu a przesunięty ten fotelik, ale wtedy z tyłu jest y, dobre miejsce.
Не знаю, для чого так сильно допереду присунутий пасажирське сидіння, але тільки тоді є ззаді трохи місця, щоб можна було сидіти.
Szkoda, że nie pokazuje tego kamera.
Відповідно, це така, можна сказати, двохмісний автомобіль, тому що ззаді незручно.
Bardzo mało miejsca. Chociaż bardzo przytulne, bardzo wygodne te foteliki są, ale żeby przyciska dawać.
Невідомо для цього така кнопка. Цікаво, що ця кнопка не натискається, а крутиться.
Tym bardziej, że jeszcze on nie wciska się, musi się jego jeszcze kręcić, czyli to tak no, fajnie naciskasz.
Дивне. На, на екрані цікаво, крім того, що ще вібрує екран, коли ти натискуєш, і такі звуки видає екран.
Ono jeszcze ci oddaje taką wibrację, tylko gdzie nie naciśniesz to.
Але подивіться, де у Porsche переключаються передачі.
Lubię każdy samochód elektryczny, tylko zobaczę tutaj skrzynię biegów. Te rozwiązanie to naprawdę w ogóle nie, nie rozumiem, dlaczego aż tak.
Не розумію того розв'язання, чесно.
Czyli jadąc muszę jedną ręką trzymać kierownicę, a drugiej dosięgać.
Тобто, їдучи, треба лівою рукою тримати руль, а пізніше тягнутися перемикача.
Dziwne. Zobaczymy słynny Volvo. Pierwszy raz Volvo.
Volvo перший раз сиджу.
Google Maps od razu. Alcantara. Наверху надзвичайний матеріал. Нема куди просто ноги дівати. Дуже-дуже високий цей бортик. Тут в жодний спосіб не пересядеш, тим більше, що заважає центральна консоль. Доволі великий, поличка є відразу. Доволі велике місце для аптечки, вогнегасника і трикутника. Ніо теж mają tutaj cztery samochody, ale już wszystko zabukowane i tak samo jak Porsche Taycany, już dzisiaj wszystko jest zabukowane, a jutro ich chyba nie będzie, także po prostu zrobimy małe, nagramy i na tym przestanie.
Ніо теж мають тут і чотири автомобіля, але, на жаль, всі зайняті так само, як Porsche, не вийде зробити тест-драйв. А вранці їх не буде, так що просто подивимося, зробимо малий огляд і все.
Czyli tak, mamy siedmiomiejscowy samochodzik.
Багажник малий, так само як в Model X.
Miejsce z tyłu jak w X-ie. Z tyłu powiem szczerze, dużo miejsca jest, bardzo wygodnie siedzieć, nawet trzeci tutaj sobie spokojnie się usiądzie.
Ззаду у другому ряді дуже багато місця. Як відчуваєте себе?
And how you feeling? <laughs> Maybe, maybe one hour to two hours in a charging station, yeah?
<laughs> Може, один або дві години на зарядці можна поспати, так? Так, я тут нормально сплю.
No fajnie, fajnie. Czyli to było normalnie tak do tyłu zrobione, że ja nawet nie, nie dosięgałem do, do kierownicy i ja z tyłu nawet nie, nie dotykałem się.
Тобто було так зроблено сидіння переднє назад, що я на, на силу достаю до педалю, але ззаді було місця дуже багато.
O, oh, it's, it's mas massage on working.
Масаж включився.
<laughs> Po plecom mi tak masażuje fajnie, no super.
Так мені по спині масажує, супер.
trzydzieści godzin przejechałem tysiąc osiemset kilometrów, to naprawdę by było mi dużo.
тридцять годин, що я їхав тисячу вісімсот кілометрів, якби з таким масажем, то було <laughs> дуже приємно їхати.
Ajajaj, jak, jak, dobrze, jak przyjemnie, jak przyjemnie ten masażyk działa. Czyli masz parking, normalnie naciskasz.
Зручно включається паркінг і переключення передач доволі цікава, цікавий рычажок, не то що в Porsche.
Super, naprawdę, naprawdę mi się bardzo podoba takie rozwiązanie. Nie доволі, а дуже, дуже великий автомобіль. Приємно сидіти, сидіння набагато зручніше, вже не кажучи про масаж, просто набагато зручніше. В такому сидінні дві тисячі кілометрів взагалі не проблема.
You loosen the seat,
Okay.
then you pull the protection cover, unlock, pull it out.
Ага. In this, in this position. Okay.
Yeah, pull it out, remove it.
Yes, yes. Uh, long range, it's possibility to go.
One kilo uh, range is fifty up to eighty kilometers, depend on the terrain and on the power systems you choose.
Okay. We have generator here? We can.
It's a generator, you can recharge the battery.
Okay. Powiem troszeczkę o naszych produktach.
Розкажу вам трішки про наших продуктів.
Oczywiście jak najbardziej katalogi, wszystko mamy. To nasz słynny i najbardziej mocniej oblegany wizy-, wizytorami tutaj mamy nasz ten Plug Charge Go, czyli przenośny taka, taka D C, D C stacja na kółkach, trzydzieści kilowatowa D C, czyli mamy C C S normalny i jest możliwość zrobić tego <laughs> bardzo lekki jest do tego na, na dwa wejścia.
Це наш найкращий і найбільше користується популярністю у відвідувачах наш Plug Charge Go тридцять кіловат. Тобто така рухома ді сі-станція на колесах. Маємо сі сі ес і ззаді підключаємо до трьох фаз, і нормально можна собі від одного до іншого місця на сервісі або на мийні під'їжджати до різних автомобілів і заряджати.
I teraz tak, mamy to na sześćdziesiąt trzy ampera, e, wtyczka pięciopinowa na trzy fazy i to jest naprawdę bardzo, bardzo lekkie, bardzo łatwo jest do, do poruszania, także jest naprawdę świetny produkt i najwięcej, najwięcej, e, ma popularność.
Є легенький, цікавий продукт. Ну, як я вже сказав, найбільше всі, всі про нього питають. На ньому можна зарядити вантажний автомобіль, і автобус, і так само можна і зарядити і Теслу, і Porsche Taycan, і Kia, тому що тут йде вольтаж від ста п'ятдесяти до тисячі вольт.
Każdy podchodzi, pyta taki, że można naładować tak samo jak i ciężarówkę, tak samo jak i autobusa, tak samo jak zwykłego i Tesla, i Porsche Taycana, i Kia bez żadnych problemów, z maksymalną mocą.
Не так, як були наші старі модулі до чотириста вольт тільки, а повністю універсальний продукт. Супер. Але з іншої сторони, то навіть якби було Power модуль тільки на чотириста вольт, так само кожний би автомобіль електричний чи транспорт би зарядився, тому що тут тільки тридцять кіловат, так що і так було б добре.
Ale z drugiej strony nawet jak było, jak byłoby i czterysta, to każdy by naładował, bo tu mamy tylko trzydzieści kilowatów, ale naprawdę jest świetne rozwiązanie. Dlaczego? Bo trzy razy taniej, czym nasz produkt na przykład Axon Easy, ale jest mobilny i drugie jest rozwiązanie na ścianę, także tak wygląda nasza słynna satelitka, Nevron się nazywa.
Але ми маємо такий само продукт на стіну. Далі наша сателітка Неврон, з яким автомобілем вам подібний?
Z jakim autem wam się kojarzy to?
Так, звісно, це Tesla Cybertruck.
Oczywiście Tesla Cybertruck, czyli mamy satelitkę, tu jest w środku tylko system chłodzenia tego kablu, H P C i tyle.
Є на триста п'ятдесят кіловат, для того є охолодження кабелю система, екрани, є можливість ар еф ай ді карти, екран дотиковий.
Mamy oczywiście płatność kartą, jak nowy produkt Axon Easy od sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu kilowatów.
Це у нас Axon Easy від шістдесяти до ста вісімдесяти кіловат, звісно, є втичка для тип два і розв'язок на два сі сі ес, але є і сі сі ес, і чадемо.
Jest z boku oczywiście możliwość ładowania typ dwa, A C i mamy dwa wejścia C C S.
Hello, can you say us a little bit about uh, this?
Yeah, of course.
Uh...
That's a motorbike that we developed thinking uh, for driving it on the city. It has a range of a hundred kilometers, which is enough uh, for, for moving around the city. Top speed is a hundred and twenty kilometers per hour, which is fast, which makes it fun, but at the same time, really safe bike.
Yeah. Okay.
Yeah.
It will be possible to two passenger or no? Only.
No, no, the, the one, that one, this design, maybe in the future we'll, we'll make it for two.
Okay. Okay. It's is it, is it working or is it a prototype or how it?
It's a prototype. Yeah, so it's an N C S prototype.
Okay. Okay. But it's so fantastic and good solution for big uh, trucks, uh, big electric uh, cars and uh, another one. It's really good solution. If you have uh, five hundred kilowatts battery, with one megawatts, we have uh, half hours, maybe maybe forty minutes, and we have uh, full battery.
Mm-hmm. Exactly.
It's really fantastic. D- do not touch because it's heavy or... <laughs>
Yeah, because it, it, it's a prototype, it's, uh, it, so that's why we don't want it. It, it is.
Ah, okay. Okay. I, I don't want to, to touch, but I just ask.
I must say, it's not. It's
Maybe we, maybe we have <laughs> energy or something else.
yeah. We start testing. We're already working on it. We're testing it, uh, but it's also something that, yeah, also on a lab scale.
Перший раз бачу щось таке, що просто на, на підлозі писали характеристики.
No dobrze, pierwszy raz widzę coś takiego, żeby było tu na dole informacja, ale stoisko mają, mają super stoisko. O, dobrze, że lubię biały kolor, także mi, mi to już od razu się podoba.
Люблю білий колір, тому це мені відразу цей автомобіль подобається. Має дивне розв'язання кнопки відкривання багажнику на бампері, а не на самому багажнику.
I bumper, to, to jest dziwne rozwiązanie. Pierwszy raz widzę, żeby to było nie na klapę, a normalnie na zderzaku. Coś podobnego jak Volvo, no czyli jasne, że podobne Volvo, ale bardzo sztywne, jak to tak jak mówiłem w ogóle.
Це ж так, це ж таке саме, як Volvo, але, ну, звісно, ясно, бо це і є Volvo. Так як і казав, Volvo нагадує Polestar, Polestar нагадує Volvo.
Volvo przypomina Polestara, Polestar przypomina Volvo, bo to jest to samo. Dla kabelków, dla kabelków miejsce mamy dla...
Спереді маємо місце для кабелю.
Jak w Україні буде скільки суперчарджерів хоча б і скільки зарядних станцій, то на паркінгах буде скільки електромобілів. Просто очі розбігаються. Деякі моделі я навіть не знаю. ай ді чотири, Kona, e-tron. Przyjechaliśmy na Supercharger, tu mamy dwadzieścia stanowisk i całe jest zastawione.
Приїхали на суперчарджер на двадцять місць і всі є зайняті.
To mi właśnie się w Norwegii podoba, że chcesz naładować i nie to, że nie ma gdzie, ale pięćdziesiąt kilometrów jakieś te stacji, no nawet, nawet więcej jak pięćdziesiąt, to na trasie chyba co pięćdziesiąt.
І, і то мені в Норвегії подобається. Хочеш зарядитися? І не так, що немає де, а ну нормально, тут кожні п'ятдесят, навіть більше кілометрів є ці зарядки. Але зараз будемо крутитись, шукати місце.
Ale teraz będziemy kręcić, dopóki się ktoś nie wyjedzie.
Щоб було видно, хто від'їжджає, щоб ми зразу заїхали.
Nie mam tylko gdzie stać, żeby, żeby właśnie miejsce dla nas to jest fajnie, bo właśnie prawie wszystko widać, oprócz tego, że tam jest Tecylany, nie?
Місце знайшли. На цьому місці ми всіх бачимо. Хвилину назад заїхала трійка, а буде або чекати, або поїде далі.
Wjechała przez chwilę trójeczka jedna. No i bardzo dobrze, że tyle Tesel, ale słuchaj, właśnie jak przyjeżdżasz w nocy, tam dwadzieścia stanowisk, przyjeżdżasz sam, nie?
Дуже добре, що стільки Тесел, але приїжджаєш вночі і думаєш собі, двадцять місць, для чого так багато?
O kurczę, po co tak dużo, nie?
А тут в таких ситуаціях приїжджаєш, це нормальний день, це не п'ятниця, не субота, що десь хто їде, не вікенд, а всі зайняті, всі місця просто зайняті.
A teraz w takich sytuacjach przyjeżdżasz i to jest normalnie zwykle po prostu, no nie ma jakiś piątek, weekend albo coś, że każdy chce się naładować, a po prostu ludzie przyjechali tu, nie?
Fajnie. O, i tam też chyba teraz pan odjeżdża.
Зараз один від'їжджає автомобіль.
No spoko.
Я не надіявся, що будемо стояти більше, ніж десять хвилин, тому що при двадцяти автомобілях по-любому хтось від'їде.
Właśnie, nie spodziewałem się, że będziemy czekać więcej czym dziesięć piętnaście minut, także zaraz ktoś odjedzie. O dwa samochody, bo tak nie ma możliwości, żeby dwadzieścia samochodów i któryś z nich nie odjechał po pięciu dziesięciu minutach, dlatego kolejek takich nie ma.
Через сім минут ми вже заряджаємось. Але за нами приїхало чотири Тесли, і вони теж там уже стали в чергу, але я не думаю, вони будуть довго стояти.
Ale za nami oczywiście przyjechało cztery Tesla i już też tam wyszykowali się w kolejce, ale chodzi o to, że nie ma takiego, że będzie ci tam sto pięćdziesiąt dzieliło na dwa, a normalnie maksymalno wlatuje, bo tu jest V trzy i to oznacza, że cały czas maksymalna moc, ile tam ile możesz pobrać.
І тут, як маємо третю генерацію суперчарджеру, то є двісті п'ятдесят кіловат, вже не ділиться. Якщо, наприклад, на один суперчарджер приїхали дві автомобіля, тоді ділиться пополам. Тут кожний бере максимально скільки може. В нових трійках і ігреках двісті п'ятдесят кіловат максимально, в старих S-ках і X-ах до ста п'ятдесяти кіловат.
Tam jak trójka to sto pięćdziesiąt, jak dwieście pięćdziesiąt, przepraszam, Y, a jak S i X staruszek, tak jak u mnie, no to tam sto pięćdziesiąt maksymalny, czyli jak ja już by miały tam pięć procent, to by wskakiwało pewnie nie sześćdziesiąt, nie pięćdziesiąt, także jak chcesz, idziesz do Kinburgera, o i kolejny już wyjeżdża, także spoko.
У мене максимально було сто тридцять чотири кіловати, так як я маю шістнадцятого року X. Але й те теж є дуже, дуже добре, не п'ятдесят, не шістдесят кіловат. Як хочеш, йдеш до Кінбургера, о, дивіться, наступний виїжджає.
Już taksówkarz, który tu stał, też już gdzieś wpadł, także cały czas to się dzieje, także super, naprawdę.
Десь тут таксовкар зараз в'їжджає, так що цілий час хтось під'їжджає, хтось від'їжджає, супер.
Normalnie ludzie pewnie wracają z pracy i się tam zagrzewują.
В нас було до вибору або їхати в Осло в корки, або їхати п'ятнадцять кілометрів від Осло на інший суперчарджер.
Nas było do wyboru albo jechać w Oslo, gdzie jest duże korki tam, albo odjechać po prostu tam dziesięć kilometrów w inną stronę, ale to by dwieście pięćdziesiąt kilowatów.
Ми поїхали від Осло двісті п'ятдесят кіловатів. Але скільки це раз по двісті п'ятдесят?
Dobra, ale razy ile tych dwieście pięćdziesiąt, nie ma? Charger trzysta pięćdziesiąt, ale wtedy to za mało, bo mamy tylko pięć, pięć stacji mamy.
Дивно, бо тільки п'ять станцій по двісті п'ятдесят, а ми маємо двадцять місць.
Może, a słuchaj, może być, może być to też jakieś coś. No, bo to za mało, to za mało, tak, to, to za, to jedno.
То певні цей в чорному боксі теж, теж якийсь на мегаватт стоїть.
A może to jakieś mega, mega właśnie charger taki na... Samochód po przejechaniu prawie pięć tysięcy kilometrów umyty, odkurzony, wszystko gra gitara, gotowy na kolejne wyjazdy.
Автомобіль після мийки, отпилісосений, помитий, все готово до наступних подорожей.
I teraz tak szybko, bo zostało tylko minuta mi pamięci, pokazujemy podróż.
Залишилось тільки одна хвилина пам'яті на GoPro, так що швиденько дивимося, що показує в нас на екрані.
Przejechany trip A cztery tysiące osiemset trzydzieści pięć kilometrów, zużyto tysiąc trzysta czterdzieści trzy kilowatogodziny i średnie zużycie dwa siedem osiem, dwadzieścia siedem i osiem kilowatów na sto kilometrów.
Тобто трип А чотири тисячі вісімсот тридцять п'ять кілометрів проїхано, використано тисяча триста сорок три кіловат годин і середнє використання енергії двадцять сім і вісім кіловат на сто кілометрів.
Czyli tak, patrząc na to, średnio takie samo jak ostatnie trzydzieści tysięcy kilometrów.
Тобто так, дивлячись на це, то середні витрати такі самі, як останні тридцять тисяч кілометрів.
Tylko że chyba po Polsce tutaj, gdzie można było sto czterdzieści jechać, jechałem sto czterdzieści, bo już chciało mi się bardzo do domu.
Тільки коли я їхав по Польщі, то можна було їхати сто сорок і сто п'ятдесят. Тут стало ем, жаркіше і від того було трошки більше е, використання енергії.
Druga sprawa, że chyba gorącej, gorącej stało i też było więcej zużycia. Także tak, ostatnie trzydzieści sekund.
Дуже добре, що маємо паркінги дармові, що маємо по буспасам можна їздити самоходами електричними.
Cieszę się bardzo, że mamy te parkingi darmowe, te buspasy darmowe, ale tyle Tesla, tyle samochodów elektrycznych, co widziałem na Skandynawii, w Szwecji, w Norwegii, naprawdę tutaj jeszcze długo nie będzie, ale robimy dlatego wszystko.
Але скільки Тесл, скільки електромобілів, що я бачив в Скандинавії, в Швеції, в Норвегії, тут ще довго не буде, але робимо для цього все. Лайкуйте, підписуйтесь на канал, всім електричні поздоровлення.
Lajkujcie, subskrybujcie, cześć, pozdrawiam elektrycznie.